Обчисліть значення виразу. Номер один. Спочатку потрібно спростити цей многочлен. Порахуємо різницю многочленів. Перепишемо п'ять кома сім а квадрат мінус два кома один а б плюс b квадрат мінус дужечка три кома дев'ять а б мінус нуль цілих три а квадрат плюс два б квадрат. Відкриємо дужечки. В першій дужечці знак не змінюємо, так як в нас знак плюс біля дужечок. п'ять кома сім а квадрат мінус два кома один а б плюс b квадрат, далі мінус три кома дев'ять а б плюс нуль кома три а квадрат мінус два б квадрат. Дорівнює. Зводимо подібні доданки. п'ять кома сім а квадрат плюс нуль кома три а квадрат. Буде у нас шість а квадрат, b та мінус два б, це в нас буде мінус b квадрат, мінус два кома один а б та мінус три кома дев'ять а б, це у нас буде мінус шість а б. Тепер підставляємо значення. Замість b п'ять, замість а мінус один, мінус один в квадраті, мінус п'ять в квадраті, мінус шість помножене на мінус один помножене на п'ять. Дорівнює. Мінус один підносимо до квадрата. Це буде один. Мінус двадцять п'ять, мінус на мінус дає плюс, плюс тридцять. тридцять мінус двадцять п'ять – це буде п'ять, шість плюс п'ять буде одинадцять. Номер два. п'ять м квадрат n мінус m куб плюс сім м куб мінус шість м куб мінус три м квадрат n дорівнює. Відкриваємо спочатку дужечки, щоб спростити. Буде дорівнювати п'ять м квадрат n мінус m куб плюс сім м куб мінус шість м куб плюс три м квадрат n. Дорівнює.
Дивимося, зводимо подібні доданки. п'ять ем квадрат n та три ем квадрат n. Отримаємо вісім ем квадрат n. Далі мінус m куб, мінус шість ем куб, це буде мінус сім ем куб, да плюс сім ем куб, це буде нуль ем куб. Скорочуємо. Тобто у нас цей многочлен тотожно рівний вісім ем квадрат n. Тепер підставляємо значення. вісім, замість m підставляємо мінус дві третіх в квадраті, помножили на три шістнадцятих. Дорівнює, підносимо до квадрату, це буде додатнє число. Це буде вісім помножене на два в четвертій, два в два в квадраті чотири. Дивіться знову, коли ми підносимо до квадрата, знак мінус пропадає, так як буде додатнє число. два в квадраті чотири, піднесене, три в квадраті дев'ять, помножене на три і поділене на шістнадцять. Давайте скорочувати. вісім та шістнадцять залишається два. дев'ять та три залишається три. Дорівнює чотири, а в знаменнику залишається три помножене на два – шість. Можемо ще скоротити на два. Це буде дві третіх. Вправа номер триста п'ятдесят один. Доведіть, що значення виразу не залежить від значення змінної, що входить до нього. Що це значить? Потрібно спростити цей вираз. І коли ми зробимо е, всі спрощення, цей вираз не має містити одночлени, в яких є А, в яких є змінна. Тобто результатом спрощення має бути тільки число. Давайте розглянемо цей приклад. один. один кома шість мінус сім а квадрат мінус дужечка нуль кома вісім мінус чотири а квадрат плюс три а квадрат мінус нуль сім. Відкриємо дужечки. Отримаємо один кома шість мінус сім а квадрат мінус нуль кома вісім плюс чотири а квадрат плюс три а квадрат мінус нуль сім. Зводимо подібні доданки. Мінус сім а квадрат плюс чотири а квадрат плюс три а квадрат ми можемо скоротити. Далі залишається один і шість мінус нуль вісім. Це в нас буде нуль вісім мінус нуль сім, що залишилось, це буде нуль один. А отже, значення виразу не залежить від змінної, так як цей вираз не містить цієї змінної. Результатом є число. Номер два.
три ікс квадрат мінус дев'ять ікс мінус дужечка вісім мінус п'ять ікс квадрат мінус дужечка дев'ять ікс мінус вісім ікс квадрат, закриваємо дві дужечки. Дивіться, нам потрібно переписати цей вираз, відкриваючи дужечки, починаючи з середини. Дивіться, почнемо з дужечки, яка всередині. Переписуємо. три ікс квадрат мінус дев'ять ікс мінус дужечка вісім мінус п'ять ікс квадрат, а тут відкриємо дужечку, буде мінус дев'ять ікс плюс вісім ікс квадрат. Закрили дві дужечки. Дорівнює. Тепер відкриваємо, тут немає вже другої дужечки, отут ми витримо. Це буде вісім ікс квадрат і закрили дужечку. Дорівнює. Тепер відкриваємо дру-, цю, це, ці дужечки. Отримаємо три ікс квадрат мінус дев'ять ікс мінус вісім плюс п'ять ікс квадрат плюс дев'ять ікс мінус вісім ікс квадрат. Дорівнює. Так, зводимо подібні доданки. вісім ікс квадрат, п'ять ікс квадрат та мінус вісім ікс квадрат скорочується. Мінус дев'ять ікс плюс дев'ять ікс також скорочується. Отримали мінус вісім. Тобто ми довели, що значення цього виразу не залежить від х, так як цей вираз не містить це, цю, не містить х. Номер триста п'ятдесят два. Доведіть, що значення виразу не залежить від змінної, що входить до нього. Перепишемо. два це квадрат мінус три це плюс один і вісім мінус це квадрат мінус дужечка це квадрат мінус три це мінус два кома два. Дорівнює. Відкриємо дужечки. Отримаємо два це квадрат мінус три це плюс один кома вісім мінус це квадрат, відкриваємо мінус це квадрат плюс три це плюс два кома два. Дорівнює. Зведемо подібні доданки. два це квадрат та мінус це квадрат. Два, два рази мінус це квадрат. Скорочується. три це та мінус три це також скорочується. І в нас залишається один кома вісім плюс два кома два дорівнює чотири. А отже, значення цього виразу не залежить від змінної.
Який многочлен треба додати до тричлена, щоб їхня сума дорівнювала? По-перше, тричленом називається многочлен, який містить три одночлени, три доданки. Перший вираз. два а квадрат мінус п'ять а плюс сім плюс нам потрібно додати якийсь многочлен, щоб результатом отримали число. Дивіться, коли результатом є число, значить всі одночлени, які містять змінну а, мають ем, зникнути. Тобто, щоб зникнув е, одночлен два а квадрат, потрібно до нього додати такий самий, але протилежного знаку – мінус два а квадрат. Так само, щоб зникнув оцей одночлен мінус п'ять а, потрібно додати плюс п'ять а. Тепер нам необхідно мати п'ять, у нас є сім, тобто потрібно відняти два. Результатом цієї суми буде число п'ять. Перевіримо. два а квадрат мінус два а квадрат скорочується. Мінус п'ять а плюс п'ять а скорочується. сім мінус два буде дорівнювати п'ять. Отже, відповідь потрібно додати многочлен мінус два а квадрат плюс п'ять а мінус два. Номер два. Результат має дорівнювати нулю. Тобто два а квадрат мінус п'ять а плюс сім плюс додаємо протилежні, дивіться, два а квадрат, щоб два а квадрат зникло, так як результат дорівнює нуль, потрібно додати мінус два а квадрат. Мінус п'ять а потрібно додати п'ять а. сім потрібно додати мінус сім, так, щоб результат дорівнював нулю. Перевіряємо. два а квадрат мінус два а квадрат нуль, мінус п'ять а плюс п'ять а нуль, сім мінус сім нуль. Отже, результатом є многочлен мінус два а квадрат плюс п'ять а мінус сім. Номер три. два а квадрат мінус п'ять а плюс сім. Потрібно додати такий многочлен, щоб у нас залишилось а квадрат. Дивіться, у нас є два а квадрат. Щоб залишилось тільки а квадрат, потрібно додати мінус а квадрат.
два а квадрат мінус а квадрат буде а квадрат. Тепер п'ять а має зникнути, мінус п'ять а має зникнути. Тобто потрібно додати плюс п'ять а, та сім має зникнути, тобто потрібно відняти сім. Результатом є а квадрат. Перевіряємо. два а квадрат мінус а квадрат а квадрат, мінус п'ять а п'ять а скорочується, сім та мінус сім скорочуються. Тобто відповідь потрібно додати многочлен мінус а квадрат плюс п'ять а мінус сім. Номер чотири. Результатом має бути мінус два а. Переписуємо. два а квадрат мінус п'ять а плюс сім. Плюс. Дивіться, так як результатом є два, мінус два а, два а квадрат має зникнути. Тобто маємо додати мінус два а квадрат. Далі у нас є мінус п'ять а. Нам потрібно залишити мінус два а. Тобто потрібно додати три а. Мінус п'ять а плюс три а буде мінус два а. Далі сім має зникнути, тобто потрібно відняти сім. Перевіряємо. два а квадрат мінус два а квадрат – нуль, мінус п'ять а плюс три а буде мінус два а, та сім мінус сім – це нуль. Тобто відповідь, многочлен, який потрібно додати, це буде мінус два а квадрат плюс три а мінус сім.